Не мели дурниць, для чого це мені? Ні, Макар завжди хотів здаватися крутим, але викрасти мотоцикл у нього кишка затонка. Тому вся ця історія – це моя провина, і я сів заслужено. Але ж він там був, він їхав зі мною тільки пасажиром. Він не казав мені їхати за 100, тому я не сказав ментам, що він був зі мною. Знаєш, він завжди був розумником, хотів на юридичному вчитися, а я не хотів через мою дурницю, щоб все у нього накрилось, розумієш? Просто Макара дуже мучить чувство провини, розумієш, совість. Тому я іноді цим користуюся. Скажімо так, я йому нагадую, як те, що він винен мені послугу. Я цим не пишаюся і не зловживаю. Квитки до Індії, вивчити східну філософію, якою захопився в колонії, це так. Знайти якусь роботу на перший час. Але те, що відбувається з Макаром, я до цього не маю ніякого стосунку. Ти знаєш, медитація, може, прискорила цей процес, але не є першопричиною. Те, що відбувається з Макаром, дуже сильні речі. І вони прогресують. Ні, психоаналітик тут не допоможе. Ось. Христина. Вчиться у Мольфара. Дуже сильна знахарка.